Будь ласка.
Доброго вечора. Я сподівався, що наша зустріч буде в такому спілкуванні, питаннях, відповідях, але ми задали тон такий, що ми, науковці, до вас доводимо. Зараз спробуємо дещо змінити з цього приводу. Я все одно бажаю вас привітати з тим, що спільнота в Україні і в Києві вже активна, ви переймаєтесь питаннями популяризації науки і освіти. І всі ми на цей момент або студенти, або викладачі, або вже випускники, які отримали посаду і отримуємо певні гроші. Я зараз переймаюся різнокольоровим менеджментом Валерія Пекаря, але організатори не дали мені можливість кольорово <laughs> представити це питання, тому буде естетично, теж повільно, естетично і так далі. Це питання для вас, ви їх читаєте і можете піднімати руку і одразу задавати зустрічні, а я перейшов до наступного слайду і запитав би у вас, чи понятійно ви розумієте різницю або вважаєте синонімами такі поняття, як ринок або капіталізм? Чи це є рівні терміни, чи це щось відрізняючеся, чи ні? Ну, зрозуміло, щоб ми не отримали базар, якісь там певні шуми, давайте одразу до відповіді. На мій погляд, щоб вас якимось чином активізувати, ринок – це задоволення попиту за рахунок виробництва певної пропозиції. Капіталізм, він теж задовільняє попит, але для нього головне – це максимізація прибутку, і тому він попит не лише задовільняє, підігріває. І це різниця як в термінах і поняттях, якими займається наука, і ми, науковці, визначаємо терміни, поняття, потім їх вдосконалюємо, узгоджуємо, і задля цього ми, в принципі, і існуємо, окрім того, що ми викладаємо в навчальних групах. Якщо продовжити і зрозуміти, яким чином ставиться держава і бізнес до науки і її результатів, можна сказати, що однією з функцій держави є утримання і розвиток фундаментальної науки і освіти, а функція ринку – це використання результатів НТП, що може надати певні матеріальні вигоди, прибуток і так далі. Все це можливо, коли держава є заможною. Ми ж маємо зворотню сторону, і ринок, можемо називати його бізнес, виконує частково як функцію держави, так і функцію ринку безпосередньо. Може повернутися. Держава – фундаментальна наука, ринок НТП. Якщо ми підемо далі, ми маємо де-факто. Держава не є спроможньою і не може утримати і фінансувати фундаментальну науку. Ринок вибірково підтримує лише ті галузі, які можуть приносити прибуток. І університети – це потенційний наш потенціал, і вони мають необхідний інтелектуальний і творчий потенціал, щоб досягти економічного і гуманітарного розвитку.
В Україні на цей час створена достатньо міцна платформа. Вже третій рік існує Національний форум бізнес-університети, який в своєму контексті спрямований на поєднання діяльності університетів і бізнесу. І основними напрямами, основним контекстом цього форуму, який відбувся 23-22 жовтня 2015 року в Києві, це випускник і роботодавець, це знання і інновації в економіці, це створення професійних стандартів і багато питань, які зараз на часі, їх необхідно вирішувати. Першим доповідачем форуму був Аарон Портер, який є керівником, директором зовнішніх зв'язків Національного центру для бізнесу університетів, тобто в Великій Британії є теж такі установи, які переймаються питаннями координації діяльності бізнесу університетів. Вже згадувала Оксана Бодня, коли ми були в музеях Лондону, це дійсно вражає, коли дітлахи не мають вже сил, тому що вони стільки набачилися і стільки напробувалися і надивилися, і коли Science Museum має мільйонні обладнання і заробляє на цьому кошти, це тільки викликає здорову таку заздрість і розуміння, що є куди йти. На чому наполягав Аарон Портер? Він казав, що дійсно необхідно підтримувати інформаційні майданчики, які поєднують бізнес-університети, і особливу увагу у співпраці університетів приділяти малому бізнесу, тому що, на мій погляд, малий бізнес – це такий сегмент, який взагалі є пустою нішею, можуть заповнювати університети, тому що є певні питання, я на них зроблю акцент. Більш детально ви можете ознайомитися зі статтею Аарона Портера на сайті «Platforma» і також на сайті Центру розвитку корпоративної соціальної відповідальності, який вказаний нижче. Я взяв на себе відповідальність зробити трьохвимірну модель співпраці університетів і бізнесу. Ця модель приблизна, але, на мій погляд, це дуже важливо. Перший вимір – це точки перетину інтересів. І, як мені здається, розробки, дослідження компетенції і навички – це головні речі, які можуть бути використані, і, в принципі, науковці і викладачі про це казали. Розробки мають і дослідження вже можуть бути, і їх можна просто пропонувати на інформаційному просторі, або розробки ми можемо отримувати як замовлення від бізнесу, якщо бізнес розуміється на нашій спеціалізації, і, в принципі, ми є вже оціненими на ринку. Компетенції і навички – це взагалі, в принципі, один із об'єктів нового закону вищої освіти, коли ми повинні формувати компетенції студента і навички студента задля виробника, задля замовника наступного фахівця, якого ми маємо. Тут дуже багато можна про що казати, але сфера взаємодії. На мій погляд, можна виділити економіку, технологію, фундаментальну науку і соціальну сферу. В Україні вже протягом 3 років роботи бізнесу університети, форуму бізнесу університету з'ясовано, що технологія, в принципі, Вже розпочала працювати. КПІ, Львівська політехніка, Харківський національний університет і політехнічні університети України вже співпрацюють з виробниками технологій, з виробниками певних продуктів, і тут є певна взаємодія. Фундаментальна наука взагалі не фінансується державою або фінансується так, як тільки що нам казав Костянтин. Ми маємо такі дрібні статті витрат в кошторисі, але ні на що не вистачає. І воно просто розповсюджується в просторі. Я не знаю, як це назвати, але ми не можемо казати «не знаю», будемо щось з цим робити. Форми співпраці, спільні проекти, створення виробничих парків, лабораторій, залучення практиків до навчального процесу і стажування студентів та викладачів. Я б сказав, що це всім відомо, про це всі кажуть, але створення виробничих парків і лабораторій може відбуватися як на базі підприємства, так і на базі університету. Тобто спільне середовище створюється там, де це можливо, тому що ми розуміємо, що університети є одним із найбільш консервативних установ в суспільстві, і поки ти отримаєш всі підписи, пройдеш випробування казначейством і так далі, в принципі, ідея може вже вмерти. А коли бізнесмен дійсно зацікавлений в створенні такого майданчику, він може запропонувати свою територію і так далі. Якщо рухатися далі, одним із найважливих критеріїв результатів співпраці бізнесу університетів, партнерства бізнесу університетів – це кількість і наявність цих проєктів. На третьому форумі ми побачили, що не лише міжнародні компанії, корпорації, а й національні компанії залучені до партнерства. І це корпорація Arterium, Сингента, група компаній Foxtrot. І перелік університетів теж вражає, і вони тут наведені не всі, тому що кожен щось зробив з питання розвитку цього партнерства. І спільні практики демонструють інтерес до університетів, і не лише іноземних і українських, про це ми вже сказали. Щодо практик, начебто таке просте питання – створення професійного стандарту. Але група компаній Foxtrot суспільно з Національним торгівельно-економічним університетом розробляє професійний стандарт разом з партнерами, декларує його у відповідному відомстві і, в принципі, з 1 вересня, як ви бачите, вже внесені зміни до навчальних програм і готують продавця-консультанта непродовольчих товарів за новим професійним стандартом і за новою програмою. Це результат дії, Партнерства? Так. Це відповідає тій меті, яка поставлена новим законом про вищу освіту. Так, дійсно так, і ми вже маємо теж позитивні результати. В світі і в Україні прикладів партнерства дуже багато сьогодні. В новинах ми побачили, що Білл Гейтс, голова Microsoft, задекларував, що він буде розвивати зелену економіку та енергозберігаючу економіку і зелену енергетику, і, між іншим, 2,5 мільярди доларів. В нас такої потужності і можливості нема, тому ми будемо об'єднувати більш малі зусилля, але це вже розпочалося і нам немає куди йти, лише вперед. Компанія Samsung також має приклади. Я пропоную, щоб рухатися далі і щось з цієї доповіді винести на обговорення або хоч одне обговорення зробити, <laughs> щоб в кого є питання, щоб на них відповісти, або якимось чином просто сказати, де нас можна побачити. Я пропоную просто організаторам всі презентації можна отримати або на сайті, або особисто за мейлом. Коротше, домовимося. З кожним кроком в партнерстві бізнесу університету з'являються нові теми і нові напрями. Мені дуже подобається друга. Вперше починається розмова не про витрати на освіту, а про доходи та інвестиції. Це дуже цікавий напрям. Ми не просто говоримо, що держава недостатньо сплачує працю викладачів, держава недостатньо сплачує працю науковців. Ці напрями декларують викладачам і науковцям. Викладачі, проявляйте ініціативу, шукайте бізнесменів, які розуміються на вашій спеціалізації і отримують гроші без посередництва держави і так далі. А держава, як ви розумієте, ще певні декілька років буде таким чином себе поводити, але ми будемо її підштовхувати до іншого. І ключовою подією минулого року можна вважати усвідомлення університетами необхідності прояву активної ініціативи щодо партнерства з бізнесом. Я вирішив завершити так. На ваше запитання дійсно чекаю, але в мене після всього, добре, домовились, але в мене є постпрезентаційна думка, яку я наготував, і в мене є три пункти. Освіта і наука – це найбільш консервативні установи і, в принципі, сфери людської діяльності, тому це дуже довгий шлях. Бажаю і нам, і вам терпіння, бажаю розуміння, що на цьому шляху стоять грузини, на цьому шляху стає пострадянська Європа і так далі. Це все нормально. Необхідна витримка, і ми подолаємо.
В принципі, якщо взяти науку, вона взагалі статичною не буває. Вона тільки зупинилася, далі пошук, і ми взагалі не розуміємо, в якому вона зараз стані і так далі. Але немає фінансування ні до цього, ні до того. Що стосовно університетів, університети почали розуміти, що перелік актуальних професій постійно змінюється. Якщо університет не перетворюється в гнучку та адаптивну систему, він поступово вмирає. От, те, про що ми казали в назві теми. І останнє, коли ми налагодимо оці інформаційний простір масово, коли університети зрозуміють, що вони зобов'язані спілкуватися з бізнесом, шукати точки перетину і вигадувати, і знаходити форми взаємодії, ми отримаємо міцну державу і будемо фінансувати фундаментальну науку за рахунок того, що бізнес буде за рахунок налогів наповнювати бюджет. Дуже вдячний.